Мої любі, мої хороші підписники. Не знаю, звісно, яка в мене зараз якість іде. У нас як виключили світло. Щось в мене тут.
Там человек, наверное, 10 мужчин.
Отак, усі повідомлення чату будуть. Добрий вечір. Пішліть гулять. Пройдемось, подивимося, як у нас тут. Вечірня моя прогулочка по бульвару. Реалії нашого життя, немає світла. О, Саша, виходь на вулицю, я буду сама. Коля буде вдома. Підемо пошаримося в маркетопті. Знімемо контент. Годину цілу не буде світла. Я зараз на лавочці сяду, буду тебе ждати, потім вийду з прямого ефіра. Саш, напиши, як мене чути і якість зв'язку нормальна чи ненормальна. Будемо на лавочці сидіти. Жду тебе. Давай, вдівайся і вибігай. Чого тут цілу годину сидіть вдома париться? 144. Що 144? Давай, жду тебе 3 минути, та й пошли. Сейчас он Бобіка продамо. І піду маркетоп шаримося. Як мікрофон вообще класно. А, на лавочці не посидимо, там лавочка зайнята. Прийдеться стоять тепер. Там наші сусіди сидять. Їм скучно. Вон, Бобіка продаємо, Бобіка. 01261 СК. Оце він продається, білий такий. Ціни йому ніяк не сложуть. Не знаю, 2 чи 3 тисячі, чи 5 тисяч баксів за нього хотять. 10 год стоїть, уже не їздить. Мотор не робить, акумулятор не знаю, колеса гнилі, дно відпадає. Реклама Супербобіка називається. Ось він. Ну, я б там ближче підійшла, показала, ну там люди сидять, вони будуть кричати.
Пішли. Зайнята лавочка. Всі міста в нас зайняті. Вітер такий, знаєте, як прохладненький. Добрий вечір, мої підписники. Ви на мене там підпишіться, бо мені одного підписника не вистачає, і в мене тоді буде 11 тисяч вже підписників. І ви мені этот клас поставте. А ось лавочка пуста, можна сидіти. Жду, поки світ появиться, щоб де-то пішком не підніматися. Не знаю, як мене тут буде видно, зараз попробую. Я тут з вами. Розказуйте, хто чим займався. Це все время, поки мене не було в прямому ефірі. Я там відосиків наснімала багатенько. Я дивлюся, аж 31 у мене людина сидить, аж ні одного пальчика вгору і ні одного коментаря. Оце супер просто. Сейчас подожду, если лавочка освободится, начнем дальше газельку продавать. У нас вечір. Трошки жара спала, на вулиці стало більш-менш, так знаєте, як прохладно. Зайшла в магазин, світла немає, там в Аврорі темно, нічого не поймеш, що до чого. І ушла оттуда. А оце я замітила, тільки можна тепер в телефоні виходить горизонтально, а вертикально щось не можна мені, я не пойму, чи там якось настройки треба якось змінити, щоб камера була трошки. Слава Україні! Отак, щоб була, бачите, а так воно не працює. На що ви сюди гадості пишете? От, ну, это, ви не можете, у вас чи пальці покривило. Що це з вами робиться, а? Да, плохі слова оце пишуть. Ну, людям робити нічим і нічим займатися. І вони ото починають бред разний нести. Я їм тут розказую, що я газельку продаю, а вони мені тут друге морозять.
Скучно. Так вийди на вулицю, пройдись, подихай свіжим воздухом. Буде тобі веселіше набагато. З друзями поспілкуйся. Подивись гарний фільм. Давайте ви не будете мені указувати, якою мені мовою розмовляти. Я ж вам не вказую, якою вам мовою розмовляти. А, 8 лет, ну ти маленький, конечно. Задайте ще якесь друге, інше питання. Ну, якщо не розумієш, ну уходь, до побачення, телебачення, я ж тебе не затримую тут. Я ж нікого не затримую. До мене тільки хороші люди нехай заходять, ті, хто мене розуміють. Ну, а ті, хто не розуміють, що ж я можу зробити. Ну, ви знаєте, я нікого не ущемляла. Ну, ви ж тільки видели, вас же ніхто не ущемляв, не ущемляв. Що именно думати, якщо людина говорить російською мовою, вона ущемляє, якщо українською теж. Ну, чого не ходять? Ходять. Це я просто в кущі зайшла, щоб менше уваги звертали. А що вам треба показувати? Чи як по вулиці люди ходять і машини в нас їздять, чи що, я не пойму. Це так цікаво. Нас.
Гляну, чи лавочка освободилась там, бо я тут не хочу на цій лавочці сидіти, а там вон сидять, блін. А, сидять ще пенсіонери. То нехай сидять. То я сіла в газельку прорекламувала, показала, її треба срочно продати. Хто скільки дасть, торг устроїм, починає там з 1000 гривень. О, все, йдем. Саш, я себе поки показую. Пішли. Вийшов. Кальян дома буде. Дома? Ти його бачив? Жарко йому. Ну все, пішли. Добрий вечір. Всім добрий, добрий вечір. Вон, дивися я. Ну подивись збоку. Тільки не заглядуємо, бачиш? Поняв? А мене нормально було чути. Вітер? А, дребежить. А якщо отак, то нормально, да, получается? Короче. Та не надо в Севастополь, я не хочу. Пригласіть мене лучше в Єгипет или в Турцію. Нащо мені той Севастополь? Ходять, ходять люди.
Потемніло, да? Виключили, хоч погуляємо.
Та ні, дякую вам велике. Росіяне мені не друзья. Я до вас негативом отношусь, кажу сразу, так як воно є, тому що якби ви до нас не лізли, то мені було все одно, що ви є, що вас немає. А тепер просто з негативом. Ну, Саш, пішли сюди. А чого до вас отношення не понравилось? Я в який город не приїду, і у Львові була, і у Харкові була, по всій Україні була, до мене завжди були відносини дуже хороші. Значить, якщо до вас було погане відношення, значить, ви себе так повели, або ви себе так погано вели, розказували щось, показували свій негатив. Тому що якщо людина з доброю душою, до неї ніколи не буде поганого отношення. Повірте на слово. Добре, дякую всім за увагу, хто був на моєму коротенькому стрімі. Піду я.